Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і сьогодні у нас останній новий танк із лутбоксів, назву яких я вже встиг успішно забутися. Так от в наших гостях Vercingétorix, oh man. Я зміг правильно прочитати його назву. Да, саме прочитати, ну тому що ви просто не бачите, але в мене на іншому екрані відкрита Вікіпедія. Ха-ха, отак от, отак от. Машинка могла б бути хорошою, прям хорошою. Якби не одне але, і ви напевно вже здогадались, механіка заради механіки. Ну, це улюблена справа ВГ, тулити на танки те, що їм в цілому не потрібно, і те, що інколи ще й ускладнює гру в рамках певного класу техніки. Ну, іноді навіть в глобальних рамках, але тут в рамках певного класу техніки. В цілому танк нормальний з плюсом. У нього є башта, у нього є нормальна гармата, навіть хпшки у нього, прикиньте, є дані, як в ВТ, було б класно, якби це був важкий танк, тим паче візуально. Ну, подивіться, подивіться, це реально важкий танк мав бути. Ну, просто вирішили запихнути його в клас СТ, як і в принципі, от, ще один є СТ, ага, да. <laughs> Ну, тут схожа ситуація, не схожа, там геймплейно і так далі. Не про те трошки мова, а про візуалочку, да, що ну не схожі вони на середні танки. Так от, ми не затягуємо, переходимо до основної частини, хоча перед цим я скажу, сьогодні я записую на інший мікрофон, на цьому мікрофоні у мене і стрім уже був, просто зараз жарко, у мене всюди все відкрито, мікрофон динамічний. Коротше, якщо мені от в періоді там 3-4 днів щось не сподобається у цьому мікрофоні, я його зміню, тому ви можете писати, можливо, звук став гіршим, щось вам там ще там задування якісь чується, ще щось там, ще щось там, і відповідно до цього я також буду відштовхуватися на майбутнє. От тепер все, от тепер поїхали далі. Так от давайте з турборежиму і почнемо, тільки розмежуємо поняття. Турборежим – це механіка, турбіна – це обладнання. Ну, щоб не виникало у вас питань. Що ж відрізняє нас від КС 63? А те, що програма мінімум для поляка – це підтримання максималки і динаміки на рівні з найшвидшими СТшками. А програма максимум для цього танка – це якраз те, що він має змогу їх обігнати. Ну, найшвидших СТшок на своєму рівні не сильно прям, а таких, знаєте, середніх по динаміці, по рухливості, ну або трошечки вище середнього, прям нормально.
А у француза якраз то ситуація навпаки. У нього програма максимум — це якраз то бути на одному рівні з деякими СТшками 9 рівня. А програма мінімум якраз то те, що він уступає. Уступає швидким СТшкам і те, що з деякими СТшками, які також можуть пограти, до речі, від башти. Ми говоримо не тільки про леопардоподібних, він їде плюс-мінус однаково. Ну, до прикладу, ви щоб ви розуміли, КПЗшка, коли ви будете на турбіні в турборежимі, вас майже наздоганяє. От тільки знаєте, в чому нюанс? КПЗшка відразу може вести вогонь, а ви не можете. Тобто прикольно, да, на початку летіти 65 км, ця машина реально може їх набрати, може підтримувати, питань немає. Тут непогана прохідність, ну і турборежим дає класну потужність. Але вам, щоб почати вести вогонь, спочатку треба обездвижити машину, це 2 секунди для того, щоб вийти з режиму. І все одно ви не можете відразу стріляти. Вам потрібно зачекати ще десь приблизно 4 секунди для того, щоб час зведення прийшов в норму, стабілізація і розкид зменшився з того, ну, так би сказати, величезного кола, який буде з вами, поки ви будете в режимі. Тому що ви повинні знати, да, що турборежим, він робить вашу стрільбу неможливою. Ну, хіба що, я не знаю, будуть ситуації, що ви приїжджаєте в бортіну Маусу або Хевікові, тільки тоді можна в турборежимі стріляти. Так, у вас стабілізація нуляча, десь на екрані я це виведу, час зведення 3,2, ну і розкид. Вау! Просто вау! Тобто виходить знову ж таки наступна ситуація. Мало того, що потрібно 2 секунди витратити на те, щоб ви вийшли з режиму, коли ви взагалі не можете навіть стріляти, навіть шансу такого у вас немає, можливо, ой, не шанса, а можливості. І потім ще 4 секунди треба десь чекати для того, щоб у вас з'явилася успішна можливість. Тому що всі ви знаєте наші жрії шашвебери, да-да-да, плюс-мінус 25. Ну, ви зрозуміли. Коротше, уже тільки через це мені дана механіка не до вподоби. І на цьому негативні моменти не завершуються. ВГ і рухливість потривожили. Ну, куди ж без цього? Так от, ваша максималка без режиму, без турбіни складає 45 км, які ця машина самостійно набрати майже не здатна, тому що їй не вистачає потужності. Прохідність в неї хороша, да, але навіть 45 км ми не набираємо. Відразу згадуйте Паттона. От точно така ж сама у вас буде, як би це сказати, ситуація з набранням і з підтримуванням. І я повторюсь, без турбіни навіть не буде 45 кілометрів. З турбіною, ну щось там в районі 43, 44, але не пахне там постійним підтримуванням цієї максималки, тому готуйтесь до 40. А тепер прикиньте, СТшка, да, яка тащиться 40 кілометрів. А за швидкість назад і за набрання я взагалі мовчу. Вона дуже повільно здає, тому якщо ви захочете від'їхати попцом, щоб дати по комусь пайку, це не завжди буде хорошим вашим рішенням. Повірте мені, ну ми переконаємося в цьому ділі ще під час лайф-режиму.
Вот, тепер поговоримо вже про хороше. Альфа Страйк 400, нормально для СТшки. Перезарядка 7,92 мене насправді влаштовує, мені вистачає. ДПМчик 3000, хороший базовий снаряд, ні, реально хороший базовий снаряд. У танка є кути мінус 8, дане мінус 10, інколи їх трошки не вистачає, але в цілому комфортно грається. Час зведення без режиму, як і розкид, як і стабілізація, мене вони влаштовують. Я не скажу, що там найкращі показники, насправді стабілізацію б хотілося б, ну прям ще на крапаль кращу, от, до прикладу, таку, як в КС 63. І оце було б, ну, персик. А так все ж таки хочеться навіть моментами поставити стабілізатор, от саме коли ви з режиму вийшли. Ну, є таке бажання, але в цілому нарікання на це діло немає. До кучності є пару питань, але ці питання починаються з дистанції 200 метрів. До 200 метрів в цілому ця машина добренько ложить, особливо якщо мова там заходить там за 100 метрів, там прям все хорошо. Ну, а тепер переходимо до виживання. Знаєте, тут вона мене радує, нехай це СТшка, а не ВТ, але ви в дефолті маєте 1750 одиниць, якщо я не чи 1000... Ну, коротше, 1700 точно? Хе-хе. Ну, мені здається, 1750. Додаємо там загартування, модернізацію, вуаля, і у вас там під 1900. Да, чого в мене менше? Я там трошки шизу зловив і в налаштуваннях обрав покращення часу зведення. Ну, буває, ну хочеться. Що поробиш? Але в цілому є хпшки. Ну, блін, було б дуже круто, якби це була ВТХ, тоді б тут було під 2000, і тоді б можна навіть на швидкість без режиму якось, знаєте, через пальці дивитись. А так, ні, ні чорта, так не можна. Це СТшка, <laughs> значить не підходить. Ну, а по броні зараз з вами і розберемося. Що ми з вами бачимо? А те, що фронтальна проекція башти виглядає доволі таки недурно. Да, є два ну куди ж без них? В лівий насправді ніхто не кидає, от скільки я на ньому скатав, жодного разу сюди ніхто не закидував, а от в правий, да. Ну, чому я кажу лівий, правий, тому що ви дивитесь на противника ось так. Так от, сюди накидують, що з дистанції, що в упорі, будьте готові. Да, ну тобто немає у вас якогось абсолютного захисту, але якщо там виходите на фріфаєрі давати пайочки назад різко, то в принципі непогано. Плюс, знову ж таки, ви можете з цієї сторони виходити, а в цей лючок, ну насправді, дивіться, не так то й просто накинути, да? Особливо враховуючи точність в нашій грі. Далі щоки хороші. Знову ж таки, для СТшки. Я не кажу, що це ідеальна башта. Ні, голдою 10 рівня вона буде вже, так би сказати, прокидуватись, особливо, як ви бачите, ось тут у нас є по 250 мм, тут. Ось сюди мені двічі ложив один той самий танк. Не знаю, як з точністю, ой, тихо-тихо, з точністю в нашій грі, але сюди двічі підряд. Прям тупо двічі підряд. Ну, люблю гру, люблю гру, що я ще можу сказати. Маска, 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 бачите, є тут місця теж по 200, 250, навіть по 230, тобто такий самий танк, як ось цей француз, може себе пробити 225, ну, коротше, ви, думаю, Зрозуміли, до чого я веду. Ну, от я підзаряджаю голду, голда в цієї машини не дуже, і вже бачите, ось тут верх. Теж прошивається, тут прошивається, ну і як би маска і до того шилася, а тепер є ще шанс десь там в бік прошити її. В цілому, все одно фронтальна проекція, вона непогана. Що мене трохи в ньому підбільшує, а те, що мінімальний доворот башки, ну і на голді вас точно починають шити в щоки, да? Плюс ще можуть сюди де вушко накинути. А на ВБшках уже дивлячись хто, хоча ну ось, бачите. І так з обох сторін. І прям реально, чим більше ви довернете, причому не треба сильно, подивіться, я сильно не довертаю. А зараз все, і вас реально починають ось так от вибивати. Ну, а корпус тут усе плачевно. Хоча, ну, для СТшки 9 рівня, а ні чорта собі, цілих 20 мм, ой, 20, 200 мм ВЛД, 200 в НЛД, скосики 215. Ну, як нібито техніку 7 рівня, інколи навіть якусь вісімочку можна притримати. Але ключове слово притримати, а не стримати. Розумієте, да? Також можна припіднімати це діло, у вас є кути, вони дозволять це робити. От тоді прям ця машинка така, знаєте, ну нормально. Хоча лючок, бачите, наскільки великий. Угу. Да, він прям проблематична ваша зона. Плюс з'являються видні надгуслеві деталі, там всього-то 25 мм. Скосік нехай фронтально показує 213, але коли ви починаєте ставати від борту, ну, добрий вечір, так сказати, 180 мм. Бортіна 50 зовнішня і за катком 60. Для СТшки нормально. Нічого такого, просто нормально. В цілому навіть можна спробувати пограти було б, якби не було скосу. Ага. Ну, коротше, поки ви стоїте від башти, у вас є всі шанси танкувати зо дві, зо три паючки якихось, да. Само собою, в лючки також будуть закидувати, але, по крайній мірі, в силует просто ви відпіндюрюватись не будете. Ну, а корпус, як я вже сказав, ну хіба що притримає техніку 7 на 8 рівня. Ну і інколи якийсь шальний, да, якщо противник буде на абум стріляти, я не знаю, там полетить чисто в борт, він там не вицелить нормально скос, ну хизи. І тільки так, але в цілому, якщо корпус підставляєте, то хпшки втрачаєте. У модернізації в другому ліве, в машини дуже часто критується БК, ну і частенько вилітають баки. В четвертому плюс до стабілізації, в п'ятому до швидкості назад і до швидкості ремонту шасі. Я навіть не дивлюся в сторону скритності, машина не для цього ця створювалася. Ну і сьомий рівень, насправді можете нічого не обирати, або обирати праве. Да, я обрав до швидкості зведення, да, я зменшив своє виживання. В даному випадку я це порахував раціональніше. Хоча, можливо, це шиза, і ви просто нічого не оберете, тому що під час стріму, до прикладу, я грав без нього. В обладнанні у мене стоїть загартування експериментальне, да, комплекс поліпшеної живучості. Я повторюся, танк критується, я того сіську царапав, особливо баки і особливо БК.
Досилач, і, як ви бачите, у мене стоїть експериментальна турбіна, щоб трошки ще до стабілізації був буст, але насправді можете поставити звичайну турбіну, просто буст, як на його стабу, тут прям невеличкий, і можете не витрачати таке обладнання на цю машину, хоча якщо у вас є експерименталка третього рівня і вам не шкода, буде дуже добре, але от в мене немає третього рівня, і на деяких картах, де мені моїх 60 вистачає, щоб приїхати в позицію, і я знаю, що я максимально там вперед трошки пропушу і на цьому бой завершиться, да, я обираю повноцінний стабілізатор. Хоча насправді можна катати ось таким сетом і не паритись особливо, да, тобто другий сет собі навіть не ставити. Так, ну все, в основному розібрались, погнали в live режим. О, ну тут можна подумати навіть за стабілізатор, тому що в основному я зараз ось тут постою, і можливо там я або відкисну, або просто пропушу от сюди і на цьому бой завершиться. Ну, то об'єктивно турбіна мені особливо не треба, хоча... Блін, знаєте, в чому прикол? Я вже говорив за це, але повторюсь, у цього танка дуже і мала максималка, <laughs> і, в принципі, дуже мало потужностей, і через це він поганенько здає назад. Ну, з турбіною ще куди не йшло. Насправді, оце от єдине, що тільки що мене могло зупинити, але я все ж таки піддався на, ну, провокацію, як це, не точності, а комфорту ведення вогню. Хоча, повторюся, у цього танка є певні проблеми із кучністю. Але в упорі вони не такі, я хотів сказати, ну, яскраво виражені, але, як ви бачите, виражені. Ага. Ага. Ні, тихо. Та яка ти собака все-таки? О, хом'ячок, тихенько, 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 тихенько. Що, він вирішив забити на мій лючок? Ну і правильно. Так, а ти що скажеш, хом'ячок? Ага. Ну це було не за щочку, але було б непогано, якби за щочку. Тихо, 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 в корпус зараз. Ну да, в корпус дав. Треба, щоб зверху їх теж там трохи Угу. І це я із стабілізатором. Ага. Ладно, хом'ячок щось сильно не ховається. Чи це він мене хоче розвести, да? <laughs> Маленький такий. Так, стоп, а це вже мені не подобається. Це він вже ближче під'їжджає. Це він же розраховує на те, що він може встигнути видати мені барабанчик. Так, у нього мінус одна? У нього мінус одна. А можливо, не мінус одна. Можливо, мінус більше. Да, о, ти що? Да. Там теж не це так, ну, класно зі стабілізацією, да. Але, як ви бачите, дав мені. Так, ми дали тут з каточком, але перезарядитися я не встигну. І все, у мене тільки ПТшки на захисті. Капець. Знаєте, що яка тут приколюха в цього танка? Я вам зараз поясню, у нього, бачите, башта велика, і вона розташована, як ви помітили, по центрові. І коли ви захочете отак виходити стріляти, ви просто подивіться, скільки корпуса повинні спочатку підставити. Так, ситуація не дуже прикольна.
Мені не подобається. Але що робити? Що робити? Ну, блін, цей може мені. Ну, перестань! Ну, перестань так робити. Ну, серйозно. Ах, виходить, що мені треба покладатися на моїх ПТшок. Так, пробиття у мене бабехою 253 мм, нею грається, нею нормально грається, летить воно 1020 без навички, ну а з навичкою летить 1130, якщо я не помиляюся. Слухайте, можемо так зробити, але просто він прокидає мене в лючок, розумієте? В лючок падлюка прокидує. Або взяти нам зараз і відступити, теж як варіант, але я боюсь, що коли я сильно буду прям від... А, ну боже, вони ще й переїжджають, ви прикиньте? Вони бачать, скільки тут типів стоїть, і вони переїжджають. Ясно. Коротше, я зрозумів. Боже мій. Ну, амінь. <laughs> Амінь, що я ще можу сказати. Просто амінь. Можна якось стати в свій цей режим, спробувати вилетіти, але як нібито я просто по сраці отримаю і, можливо, відпендюрюся після цього в ангар, тому дати паючку і після неї вже відкиснути більш раціональніше рішення. Пробиття голдою. Це у нас підкол, і пробиває він не те, що не дуже, пробиває він паршиво. 297 мм. Слухайте, що вони не хочуть упарувати? Серйозно? А можна якось швидше це зробити, поки в мене там ще підтримка в спині є, а не її подерли? Ну, було б класно. Що він поїхав, не поїхав? Ну, мінус Джесор, все, підтримки як такої нема. <laughs> Ухі хевік. Ухі воїн. Ну, все, кінцево. Не знаю, вони все одно не спішать, я не знаю, у них оцей нергальчик стоїть цей хлопчик, щось там чекає. А що він чекає? А що я йому зроблю? Кстати, у нього дуже малесенький лючок. Угу. Так, ну все. <laughs> У мене уже позаду танкові друзі з команди противника. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Є стервешка, не світиться. Угу. Блін, от би Нергал просто поїхав, нажав кнопочку. Ні, ну це нормально, ні? Це не нормально, я рахую. Ну, Нергал міг просто поїхати, нажати кнопочку, і ми з ним би розмінялись. Є стервешка щось боїться. Я їх просто реально не розумію. Без жартів. Що їх стримає від того, щоб вдавити в мене кнопочку раніше? Прикольний бій, прикольна команда. Коло мене хто був? Коло мене був Гонсало, коло мене був Першинг. Коло мене їх не було, будемо чесні. Джесор стояв позаду, Джесора також не стояло позаду.
Ой-ой-ой-ой-ой, та й ПМки теж по факту не було. Ну, КПЗ щось там нашпекав. І то, мені здається, в кінці він там, коли його зажимали, дав дві пайки в упорі. Да, прикольно. 13 пострілів, 9 влучень, 8 пробиттів. До речі, грали майже в упорі, але залітало в мене так, ну не дуже. Хоча в мене і стрім починався з того, що взагалі нічого не летіло. Ага. Цікаво, сьогодні ВГ продає вам танчик. Я думав, буде комфортніше. Ладно, наступний бій. Так, ну тут залишимося на турбіні, щоб залетіти на горку. А взагалі, майже година пройшла <laughs> від першого бою. У мене знову рубануло світло і пощастило, що його рубануло в ангарі. Але я як додіч, я не знаю чому, я такий пішов поїв, да, прикольно, що світла не було, я покушаться. Вот, прийшов, світло там дали, <laughs> я зайшов, навіщось обнулив статистику, такий, дурак чи що, <laughs> ти ж не докатав. Так що в ній буде тільки другий і третій бої. Ну, а що я пороблю? Дурачок. Ну, я не думаю, що це суть важливо. Не думаю, що це буде суть важливо. Так, залітаємо. Боже, який він мочнявий, подивіться, як він летить, ага. І стріляти я не можу. Пощастило, що прототипу не влучив, але ви бачите, <laughs> з чим треба буде працювати на ходу. Ага. Так, там Сельма. О, маленька така. Ну, маленька така. Ну ти ж могла постояти. Угу, дали сюди пайку. Так, а от тепер. Давай тут розігрувати. Ну, все, фармимо. Оце кайфно зараз буде. Я від башки тут можу стояти. Да, більш того, що мені в лючок будуть закидувати, я навіть в цьому не сумніваюся, якщо чесно. Але, по крайній мірі, я можу не пробивати танки. Ага. <laughs> Собака яка. Ну, ладно, ладно. Їм взагалі на мене пофіг. Ну ладно, ще більше ладно. Може, треба, щоб частіше світло відрубалось. Подивіться, в мене як нібито противники трошки відрублені. На, тримай маслину. Ну, боже, я надіюсь просто, що мої не будуть зливатися, я просто тут буду накидувати, стояти. Педантично, просто потрохи буду накидувати по бортам. Який прекрасний бій! Серйозно. Ну, тільки щось мої лівають, 2-4, і мені це взагалі не подобається. Прям взагалі не подобається. Угу. Коротше, я зрозумів. Мої зараз конкретно вже лівнули майже. Сюди ще дамо. Ну, у мене ВТ поїхали, подивіться, у мене 3 дев'ятих ВТ, як дебіли поїхали не забирати висоту. Ви ж розумієте, що отут на цій карті головне забрати оцю точку. Те, що там, то хрінь, то просто хрінь. Взагалі, повна хрінь. А, ну я підставився. Що не подумав, що на мене також тут дивиться, так, треба здавати назад. Але там противники. Ну, прикольно, заїхав на гору, 3500 настріляв. Ну і моя команда, так сказати, така: ні-ні-ні, нащо ти нам треба, наша нам перемога, ми отут постоїмо. Ви подивіться, вони до цих пір стоять, там танків немає. 3 ВТ стоять і думку гадають, чому вони не сокіли, чому не літають. Розумієте?
Ой, як же ж важко з такими грати. Даєм пайку, походу Кобретто КД, але на мене вже падає тіпочок, да? Да. А, не таран! Дали пайку, ну і все. 4800. 4800. До речі, реально, в танка з ДПМом все хорошо. Прийнятна альфа, ну на 9 рівні немає на що жалітися. Якщо ви знаходите точку, де ви можете стати від башки, відразу скажу, не треба педантично стояти, вам в лючок накидають. Вот, ну, педантично, статистично, скажімо ось так. Трохи рухайтесь і от настрілюйте без проблем. В упорі, без стабілізатора, як ви бачите, теж нормально грається. Ну і просто майте хороші команди. А, це ж не останній бій, а що я так говорю, як ніби. Ну все, бачите, я поплив. Це то ж світло вирубили, я знову розгубився. Хе-хе. У нас ще цілий бій буде. Я навіть в чат написав ВТХам в кінці, і я дуже радий, що вони хоча б не почали сперечатись. Ну це прям реально капець. До талого жив. До талого жив. До талого жив. Ну чому? Ну чому? Ну серйозно. Ну я не розумію. Ну реально я не розумію. Ну от танк з кутами. Танк з кутами. Танк з кутами. Куди ви, бляха, поїхали? Ось танк без кутів навіть правильно приїхав. Ой, та за що? 14 пострілів, 13 влучень, 12 пробиттів, але це прям лютий такий only упор, да-да. По ДПМу 4800 нахренячили. Так, ну ладно, ладно. Піде. І нам випадає Париж, Франсуа, Муа. Прикольно, прикольно, тематично. Це виходить, що нам треба себе не осоромити. Угу. Так, шкодка їде сюди. Одна шкодка спить. Ну, в цілому, хоча б мої ВТ не поїхали. <laughs> Хоча б не поїхали на алею. Ну, знову ж таки, я не можу вести по ньому вогонь. Мені треба зупинитися, мені треба прицілитися. Мені треба зачекати тепер ще. Ага. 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 Ну, ладно. А він вийде, не вийде, щоб постріляти по ЄБРу, ні? Опа. Опа, там Леончик заїхати встиг. Серйозно? А що? Та перестань, гра. Знаєте, це щось не дуже. У мене просто ВТ поставали фіг пойми де. От ВТ і фіг пойми де. І Леон зараз піджимається, щоб фармити спокійно. Ну да. Ну да. Бляха, муха, які позорники на ВТ. Просто які позорники на ВТ. І в мене ЛТшка вон там. А, шкодка таки поїхала на алею одна. Ну тут навіть не в тому. Ну, ще далі станьте. Ще далі станьте. В них Леон на передову приїхав, а в мене ВТшки далеко стають. Ну, я не сумнівався в них.
Даємо сюди пайку, спробуємо його сфармити, і після того, як я його сфармлю, можна вже буде щось відігрувати. А він ніяк, до речі, розвернутися, я дурак. Він ніяк. Що ти робиш? <laughs> Пантера теж трошки здуріла. Зовсім трошки. Так, а тепер можемо стати від башти. Ну і щось тут далі реалізовувати. Даєм. <laughs> Так, ну нормально, лючок праворуч, це добренько. Він закритий майже. Що там Єпісь хоче? Ах, Єпісь. Може, це голду зарядити, щоб йому в трапецію давати, га? Ну, як нібито варіант, як нібито варіант. Так, сімка поверху їде. А що, Леон більше не хоче А, боже, ну закрийте хоч хтось Леона, я не знаю, робіть щось. Бляха-муха який. Знаєте, що я перейду зараз на голду? І буду намагатися Єпіся офармлювати трапецію, а може Паттона просто в башку. Одне із двох. Угу. <laughs> Пофармив? <laughs> Перевіряй. Да ну перестань, гра, перестань, ну перестань, ну серйозно. Дай постріляти. Чи я, типу, в тому бою вже настрілявся, виходить, да? Це на два боя вперед було? Понятно. Десь тут є <laughs> щілинка трохи, да? Через яку як нібито можна вести вогонь. Ну що, Паттон, виходь. О, я ж кажу, буду в башку шити. Ну, дуже печально, що вони є після мого зносять, того що я не впевнений, що мої ВТ далі витримають. Та, боже мій. Ні, я, напевно, буду якось. Ай-яй-яй-яй, буду сюди підкатувати. А в них XM-ка там стоїть, ні? В них по-любому ж XM-ка стоїть десь тут. Ладно, у мене, типу, перехресний. А що ти на мене <laughs> дивишся? Там тобі бортіну розпихують, а воно на мене дивиться. Ага, там уже бізонте виїжджає. До речі, і Леончик може бути в мене в попці зараз. Помститися мені. Блін, як же ж все печально. Як же ж все печально! І немає кому мене захистити маленького. Ну да. Ні, ну це жах. Те, куди приїжджають команди противника і куди мої, на яких дистанціях, ага. Ну да. Хоча теж справедлива така штука, да? У них сімка, <laughs> у мене хевік, да, хевік чесний, але сімка з бронею. <laughs> А якщо в мене хевік інвалід, а сімка не інвалід, то вона ще добре всі пограє. Консерва у них з башкою, а в мене що на 9 рівні? Я просто не бачу, що в мене на 9 рівні? У мене. А, в мене. Ні, не консерва. А в мене що, 9 рівня? Ні, є ВТ, почекай, він живий тут. А, 50 ТП.
Ну, блін. З його двома чебураторами цікава задача. А, то суть навіть не в тому. Просто вони поставали, фіг пойми де. Мали не дати цим підкатити, але вони все віддали. І ще якимось чином, враховуючи те, що в мене от сюди приїхав ВТ, вони ще це. Коротше, а що я вам це все пояснюю? На що вам це все слухати? Ви і так все могли побачити. Коротше. Машинки з ДПМ все окей, та й з гарматою в цілому все окей, плюс є башта, метова башта. Ну, не прям не уразлива, да, в лючок вас поформлять, так що стояти тупо не можна, але все ж таки, як леопард, ви не будете отримувати в силует з вертуханчика. Ні. Режим підбільшує, того що, ну, знову ж таки, він просто не дає нормально гратися. Я не розумію, чому не можна було зробити просто звичайну стежку, яка їде 55 без турбіни, з турбіною нехай 65, і щоб вона не брала, ой, 65, 60, і хай вона не бере стабільні 60. Хай просто ця машина стабільні 55 би їхала з турбіною і розганялась як нормально, як така собі напівестешечка, все. А оці от переходи, коли ти не можеш стріляти, щось там треба чекати, на хіба це треба? Я не розумію. Ну а в коментарях ти, як завжди, можеш поділитися своєю думкою, розповісти про свої враження, сподобалась тобі машина, не сподобалась, само собою чому, і десь тут повинні бути результати бою. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.